Ні, ти з дітьми, а я спати. І тепер, коли немає світла, в нас є інтернет. Я зараз розклав вам цей парник.
Це така зміна в житті Адама. Такого я не зустрічала, не читала, не чула.
Так і скажи, що ніхто не хотів допомагати. А на цьому наше теплицтво закінчилось.
Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні неділя. Толік прокинувся з дітьми раніше. Я трошки поспала. А вже потім, коли прокинулася я, він пішов трошки поспати. Вже 9:30, і ми на кухні. Я хочу почистити їм картопельки, зварити на сніданок, бо є печена ковбаска. Настрій хороший. Світло є. Нам, до речі, змінили трішки графік. Получається, графік буде з 9 до часу і з 5 до 9. Ну, можливо, так і краще, тому що діти встають пізніше, ніж 8 годин, і лягають пізніше, ніж 8 годин. У Серафима було день народження в п'ятницю. Ми йому вже купили подарунка. Він до нас приїхав вчора вночі, как би. Тут мама замаринувала ляшки, треба їх зараз запекти ще плюс. Начистити картоплю для всіх. Ось замариновані ляшки. Ну, як бачите, люди, я не можу спокійно з вами порозмовляти, на жаль. Все, картопельку я поставила. Трохи пізніше з Толіком розпакуємо посилку, яка нам прийшла. До речі, на вулиці навіть є маленький сніжок. І трошки морозець. Ну, слава Богу, хоч не хляпа, не води багато, немає такого болота і не дуже холодно. В принципі, багато чую, що зима вже закінчилася, її більше не буде. А багато хто каже навпаки, що ще будуть морози і великий сніг. <laughs> Залишається тільки чекати, <laughs> спостерігати, дивитися. Ну, я думаю, що холодний одяг я ще ховати не буду. Хай полежить ще до березня.
Всім привіт! Нарешті сьогодні трошки відіспався, малі проснулися раніше. Ми з дітьми пішли в іншу кімнату, там погралися. Аня встає, каже: Толік, все, все. Я кажу: ні, ні, ти з дітьми, а я спати. Я ще годину собі покимарив, поки вони там, вона їх там покормила, це все. А я їм чистив зуби. Не просто так, я їм зуби почистив, а тоді пішов спати. Зараз ми будемо снідати, але хочу вам дещо розказати. Одна така корисна штука. Може, вона у вас є, може нема, може пригодиться. Будете собі знати. Отже, коли в нас вимикали світло, в нас пропадав інтернет. У нас в сільській раді стоїть пристрій. Ну, у нас в селі просто кабельний інтернет підведений, і в сільській раді стоїть пристрій, який роздає цей інтернет по всьому селі. Коли пропадає світло, він вимикається і все, немає інтернету. Але на тижні приїхали ті, хто обслуговують цей інтернет, і підключили туди акумулятор. Тобто, коли вимикається світло, тепер все рівно по селі роздається інтернет. І майстри, які встановили акумулятор, привезли з собою ось такі дроти. З однієї сторони йде USB, з іншої сторони йде вихід на WI-FI роутер. Завдяки цьому дротові можна підключити WI-FI роутер до павербенка. І тепер, коли немає світла, в нас є інтернет. Це дуже класно, тому що навіть нема світла, ми тепер зможемо спокійно закидати відео. Або мультики включити, чи ще щось. Так що в кого WI-FI роутер не працює, коли світло вимикається, візьміть собі на замітку. Можливо, просто купити такий дріт, підключити його до павербенка, і у вас так само буде інтернет при умові, що той інтернет роздається на ваш WI-FI роутер.
А, і ще одне. Повербенк має витримувати, щоб WI-FI роутер працював від нього. У нас, наприклад, повербенк 15 Вт. Якщо менше, то, можливо, WI-FI роутер просто не буде працювати. Отже, ми зараз ідемо обідати з Анією та дітьми, а потім хочемо вам показати посилочку. Ми ж живемо в селі, ми тепер будемо вирощувати. Щось там будемо вирощувати. Хочемо показати вам парник, який нам прийшов.
Серафім наготував такий столик Соломії. З днем народження. Лука молодчинка все поносив на стіл.
Я робив соус.
Стасі каже, теж, що допомагав. Адам заснув, а Лука сьогодні день спати не буде. Ми сіли грати гру, ту, що ми вам вчора показували, називається «Козацьке лото».
Значить, в бочці залишилось там 5 бочечок. Яка у нас ситуація склалась?
Так, давайте.
В Ані однеї не вистачає цифра 42, в Луки 86, в мене 9, в Серафима 66, в Соломії 5.
Дай ти будеш мати. Або ні.
І Стасік у нас <laughs> 9 і 12 йому треба. Там залишилось 5 бочечок.
Ти тихо, тихо. 12. 12. Давай.
Зараз побачимо, що він повитягує.
9. 9 почти.
9.
Толік виграв.
Ти далі відкривай.
9.
Паша, я сам. Не підглядуй.
Давай друге місце.
Раз, два, три. 5.
5.
Я виграла.
5. О, друге місце Соломія. Далі.
33. 6, 56, 12.
Або в нас бочечок не вистачає, або хтось провтикав, коли називали бочечку. Зараз буде розбиратися.
8.
Гра зіграна чесно, переможці чесні. На дворі зараз морозно і вітер, але хочу вам все рівно показати нашу тепличку, яку нам прислали. Ось вона. Довжина 4 метри. Зараз ми її будемо розпаковувати, збирати і дивитися, що ж там є в комплектації. Поки розпакував, то вже і втомився. <laughs> Так, скотчем його позаліплювали, щоб точно не пошкодилось. Значить, дивіться, що йде в комплекті. Наша теплиця сама разом з дугами. І тут йдуть набір колишок і зажимів. Якщо брати колишки на міцність, ну, то в принципі вони непогано так. І зажими йдуть. Ось такі. Зараз ми її розкладемо, а тоді я вам про неї розкажу.
Парничок ми вже наш поставили. Отже, чим він класний і звідки він у нас взявся? Цей парник нам прислали компанія AGROS. В них є інтернет-магазин, де представлені не тільки теплиці, але й також в них на сайті є агроволокно, агротканина, геотекстиль, затіняюча сітка та міні-теплиці, які нам, <laughs> звісно, і прислали. Повністю все виробництво є на території України. Тільки агроволокно до теплиць та агроволокно, яке продається окремо, іде турецьке. У нас тільки збираються теплиці до кучі в Україні. Перше, на що варто звернути увагу, це якість матеріалу. Вони прошиті дуже якісно. Ось подивіться, який шов. Цей шов зроблений на професійному обладнанні, тому вони не будуть розпорюватися і при сильному вітрі не буде розриватися. Друге – це комплектація. До комплекту цих парничків входить кілочки. До речі, не всі виробники дають ці кілочки в комплект. Плюс дуги до парників діаметром йдуть 20 мм, а всі інші виробники дають 16 мм. Це дозволяє парникові витримувати сильніші вітри та більш надійним бути в плані того, що він не складеться і не пошкодить вам рослини. Третє, кліпси та шнурок для перев'язування також іде в комплекті, тобто вам нічого не придеться докупляти, добирати або шукати в домі. Ви розібрали, склали, все йде в комплекті повністю. Більшість виробників, продаючи парники такого типу, використовують агроволокно нижчої щільності, тобто вони вказують, що щільність 50, а насправді там може бути щільність 42, що може погано вплинути на ваші рослинки, які будуть там рости. Більшість виробників не додають кілочків, а просто трубу зрізають і роблять гостренькою. Це також погіршує якість того, як теплиця буде стояти. Також в комплекті йдуть два кілочки для боковин і шнурочки. Того також ніхто не робить, а ця компанія дає в комплекті. Наш парник має щільність 50, тобто це нам дозволить висаджувати рослини, і цей парничок витримає температуру до мінус 5 градусів, і вони не померзнуть. Ну, ми перед Паскою хочемо там посадити зелень, щоб на пасочку в нас була своя зелень. Я зараз розклав вам цей парник для того, щоб вам його показати. А, звісно, висаджувати ми будемо трошки пізніше, вже десь на початку березня, в кінці лютого. Тому що, самі бачите, зараз мороз на дворі, земля тверда, я ті кілочки ледь загнав в землю, але загнав все ж таки. А тепер саме головне. При замовленні вкажіть промокод САВАРЮТИКИ та отримайте знижку 5% на парники, агроволокно, затіняючу сітку, ну, в принципі, на все, що вам потрібно з інтернет-магазину AGROS. Коли будете замовляти через сайт, промокод вкажіть менеджеру. Якщо будете замовляти через Пром оплату, тоді промокод впишіть в графі, там де написано промокод. Посилання на інтернет-магазин AGROS буде в описі до цього відео. На дворі така дубарина. Ми мали вийти на двір гуляти, але настільки холодно, що Аня з дітьми навіть не захотіли з дому виходити.
Сьогодні зранку Лука стає, каже, тато, у мене щось так шия болить. Чи то він продув десь вчора, чи він так спав, залежав її. Ну, він як повертає голову, в нього отут збоку починає боліти шия. Коротше, склав я все зібрав, іду до хати, бо я вже змерз. 7:00 вечора. Серафим з Соломією вже поїхали додому. Ми з дітьми граємося в залі, поки мама там сидить за комп'ютером. Розкидали по всьому залі. Зараз хочемо сісти чаювати, але кажу, давайте, хлопаки, спочатку приберемо, а тоді будемо вже робити для всіх чай. Отакий армагеддон у нас зараз робиться. Боїся пройти по залі, щоб ні на що не наступити. Поприбирали ми в залі. Чайчик ми вже накрили на стіл. Тільки чекаємо одну Анічку. До речі, що хотів сказати, Серафім приїхав. Вони якийсь такий Соломії прикольний салат зробили.
Це салат той, що ми робили на Різдво, саме святкування в той самий день ми робили цей салат. Та, він дуже смачний. І ще плюс, що я мала сказати, ми забули показати подарунку, якого ми подарували Серафімі. Такого ножика класного. Зараз покажу коробку.
Складного ножика ми йому подарували. Будеш десь в ліс виїжджати, буде де чим бутерброди <laughs> нарізати собі.
Во, така коробочка.
А оце салатик, про який я казав.
На, Адам, відкривай рота.
Аня, давай сідай за стіл і будемо їсти.
Давай я принеси стопку йди.
Чи чай пити.
Принеси стопку, роби бухати.
Стопку. Да, Адам п'є чай з стопкою, тому що воно йому гаряче.
Принеси. 8:15 вечора, Толі купає малих, а я вам хотіла дещо розказати. Дуже кльово, до речі, тому що це така зміна в житті Адама, тому що ми вже привчаємо його активно до горшка. Як це активно? Він ходить вдома без памперса, ходить в трусиках, він бачить Луку, що Лука ходить, пісяє, какає вже на горщик. І сам вже стоячи пісяє на горшок. Він ще не каже, ну прямо от попісяв чуть-чуть, тоді він вже каже: мам, ой. І вже тоді я кажу: Адамчик, ти хочеш пісяти? Да. Ми з ним ідемо вже на горщик. Прогрес є. І ми так вже тримаємося днів, певно, 4. Йому рік і 11 місяців. З Лукою ми десь в 2 роки починали так активно прям говорити з ним. І в 2,2 він вже почав проситися на горшок. З Адамом не знаю, як буде, ну бачу, йому подобається. Він собі сяде, він каже: мам, дивись, мам, я попісяв, я його хвалю. Трохи важко того, що ти постійно маєш бути біля нього, спостерігати, чи він там не присів часом, чи він там Може, він довго вже пройшло часу, а він напився води, і постійно висаджувати його на горшок, запитувати. Йому теж це часом набридає. Але я думаю, такими кроками потрошки-потрошки ми дійдемо, що він почне вже відчувати, говорити. Я, до речі, помітила, що коли він в памперсі, він взагалі на це не реагує, напісяв, не напісяв. А от коли він в трусиках, він вже відчуває, що він мокренький, і вже він мені каже. Часом корисно вже в такому віці дітям знімати памперс, просто щоб вже він відчував. Я не кажу там привчати з самого раночку, ні, тому що це не працює. З Лукою ми горшка купили в півроку, толку з того горшка. Він стояв, він ним грався, він взагалі не розумів, що з ним робити. Я знаю, що, можливо, в мене є багато старших вже людей, які вже виховали своїх дітей, але наука каже, психологія каже, медицина каже, що в принципі діти усвідомлюють і відчувають, що вони хочуть в туалет ближче до 2 років. На рахунок горшка, ну, раніше я не зустрічала просто дітей, які от прям кажуть, хочу в туалет, от в рік 5, хочу в туалет. Такого я не зустрічала, не читала, не чула.
Діти полягали спати, світло вимкнули. <laughs> Десь через годину мають увімкнути. Але хочеться мені дещо розказати. Згадалась мені одна історія. Коли я розказував про теплицю, то мені згадалась історія, як ми років 4 назад з Серафимом будували свою теплицю. Там вона була велика, така плівкою натягнута десь.
Це хіба було з Серафімом?
Да, ми з Серафимом її робили.
Я не пам'ятаю.
Там дерев'яний каркас був по периметру, труби такі 32-гі ми замість дуг брали. Квадратів 20-25 була теплиця. І вирощував я там цибулю. <laughs> Перо, саме цибуля на перо. Розрізав цибулинки, садив там. У мене виростало перо. І в Луцьку я там почав домовлятися з магазинами, з деякими кафешками, вже почав їм постачати ту цибулю. Але не хватало часу. Я тоді був на іншій роботі і приїжджав додому десь в 7:30 кожен день.
На маршрутку вечірню ти завжди приїжджав.
Да, і ти зранку їдеш, в тебе нема коли там займатися, вечором приїжджаєш, ту цибулю нема коли зібрати, нову нема як посадити, а там трошки важко це робити.
Тоді я була вагітна, і Толіку якраз стрелило в голову, в ньому таке часто буває. Йому стріляють в голову якісь ідеї, і він захотів теплицю.
Да, тоді вона була вагітна, вона десь мала родити. Ми в березні з Серафімом вже построїли теплицю.
І... Ні, до раніше це було, може, і раніше, але в принципі, я якби була і за, щоб для дому цю цибулю вирощувати.
Чи коли це? Не раніше, десь березень місяць.
Але от щоб прям теплицю і оце все продавати, це тоді були копійки.
Дому.
Там кілограм був 30 гривень чи що.
Ну, звісно, звичайно, якщо я продавав там 5 кілограм в тиждень, то були копійки. Якби я продавав 500 кілограм в тиждень, це були б вже не копійки.
Да.
Просто,
І мене, я не знаю, я тоді ще ми тільки це ж почали жити разом. Я Лукою завагітніла. Був місяць, певно, да, сьомий вже 8. В мене тоді зовсім не було <laughs> ніякого бажання займатися цією цибулею.
Так і скажи, що ніхто не хотів допомагати, <laughs> і все.
Да, і не було цієї підтримки. Вже я родила луку, вже Толік якось плюнув на це все.
І вже я потім
І
плюнув, та цибуля, потім <laughs> заходжу в ту теплицю, а там посередині цей огромний такий товстий пагон вже виріс, тобто вона вже стрілку пустила.
ні, ну, ми в цій теплиці помідорчики там садили.
І все. І на цьому все закінчилось, да.
Почався дуже великий вітер і погнув нам труби. І теплиця наша.
А, да, тоді ще вітер був дуже сильний, погнув нам трубу. Ну, коротше, все, гаплик стався. А на цьому наше теплицтво закінчилось. Ну, але в мене ще досі є ідея з тими теплицями. Я б не проти був би зараз її реалізувати, була б тільки можливість.
Я скажу, знаєш, просто якби, можливо, була підтримка, да, моя, можливо, ти б це робив. Але я не впевнена, тому що ти така людина, навіть якщо тебе і підтримуєш, то...
Угу.
Але в тебе, коли в тебе немає бажання, ти не будеш цього робити. Так що тут ще Толік поспорити, чи я винна, чи не винна.
Я думаю, що я робив би.
Не думаю, що ні.
Якби я приїжджав додому, цибуля нарізана, я взяв ту цибулю, на другий день поїхав, продав там, приїхали вечором, там цибулю посадили, чи там на вихідний, знаєш, засадили.
А, ну, якби я помагала, да, продавав, да.
Аня, мені треба на завтра там 4 кілограми. Ти чик-чик-чик нарізала, я 4 кілограми повіз.
Ну, насправді це як підзаробіток, да, годиться. А от щоб так прям заробляти і працювати на роботі, ну це нереально. Ну це, блін, це така колосальна робота.
Це вже Пасха тоді пройшло. І після Пасхи, ну буквально, да, буквально там 2 тижні після Пасхи, ціна за кілограм зеленої цибулі на магазин була 35 гривень. А в магазині вона продавалась 42, 45 там.
У нас, щоб я хотіла, це просто чисто для себе спробувати посадити.
Що там пробувати? Сади і все, і поливай.
Ну, я боюсь того, що в мене, я ніколи такого досвіду не мала. Там прямо на городі там чуть-чуть там щось там мама там садила.
Боже мій.
Подивитися, от як там, коли це все треба садити, як це все правильно. І елементарна зелень, там те, що ми їмо в салати, рукола, базилік, шпинат, листя салату, потім цибулька зелена.
Там теплиця всього-навсього 4 метри довжини.
Та я хочу по чуть-чуть.
Там не 25 метрів довжини, що ти вже там на 3 гектари наговорила.
Я хочу по чуть-чуть. Цибулька зелена і редька, редиска і що то ще таке, я казала? Ну, це буде цікавий досвід, мені буде цікаво, що там щось взагалі виросте в тому парнику.
Виросте. Все виросте. Напишіть в коментарях про ваш там перший досвід з теплицями, якщо він був. Якщо не було, то напишіть, чи хочете ви такий досвід. Ну.
Нам буде дуже цікаво прочитати.
Дякуємо, що додивились відео до кінця. Кому сподобалось, ставте лайк і зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!